Вітаю на уроці математики. Тема уроку – ділення добутку на число і задачі на подвійне зведення до одиниці. Приготуйте підручник на сторінці двадцять сім. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці із завдання сто двадцять дев'ять знайдіть шосту частину кожного числа. Пригадуємо, щоб знайти шосту частину, потрібно число поділити на шість. шістдесят шість ділимо на шість, це буде, так, одинадцять. Тепер уважно подивіться на числа, які вам дано. Це сімдесят два, наступне сімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто і дев'яносто шість. Що ви помітили? Що кожне наступне число збільшується на шість, тобто додається ще один раз. Тому за одинадцять буде наступне число, так, дванадцять, потім це тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і шістнадцять. У завданні сто тридцять прочитаємо задачу. Купили вісім пачок печива по шістнадцять штук у кожній. Це печиво розклали на тарілки по чотири штуки на кожну. Скільки тарілок використали? В задачі розповідається про печиво. Відомо, що купили вісім пачок по шістнадцять штук і його розклали на тарілки по чотири штуки на кожну. Розгляньте вираз, складений до задачі. Це шістнадцять ми множимо на вісім і ділимо на чотири. Розглядаємо перший спосіб його обчислення. Ми шістнадцять множимо на вісім, дізнаємося, скільки всього печива у восьми пачках, і ділимо по чотири штуки на тарілку. Це буде тридцять дві тарілки. Другий спосіб. Ми шістнадцять штук в одній пачці ділимо по чотири штуки на тарілку і множимо на так вісім пачок. Це буде тридцять дві. І третій спосіб, де ми ділимо другий множник на це число і множимо на перший множник. Відповідь буде та сама тридцять два. Отже, діти, запам'ятайте, щоб поділити добуток на число, можна поділити на це число один із множників, якщо таке ділення можливе без остачі, і частку помножити на інший множник. Тобто є три способи. Ми можемо обчислити добуток і поділити на число, або другий спосіб ділимо перший множник на число і множимо на другий множник. Або ми можемо поділити другий множник на число і помножити на перший множник, якщо ці множники діляться без остачі. Отже, закріпимо це у виразах сто тридцять один і обчислимо зручним способом. Добуток чисел дванадцять і сім поділити на шість. Нам зручно. Так, дванадцять поділити на шість і помножити на другий множник сім. Це буде чотирнадцять. У другому виразі як зручно?
Так, можна п'ятнадцять поділити на три і помножити на тридцять. Або тридцять поділити на три, це буде десять, і помножити на п'ять, у відповіді сто п'ятнадцять. У третьому виразі. Як зручно? Так, нам зручно ділиться перший множник на число п'ять і помножити на число чотири. п'ятнадцять поділити на п'ять це буде три, і помножити на чотири буде дванадцять. В наступних виразах сто тридцять два запишіть. Добуток чисел шість і вісім поділити на шістнадцять. Чи можемо ми окремо множники поділити на число шістнадцять? Ні, ні перший множник не ділиться на шістнадцять, ні другий. Тому ми користаємось першим способом. Обчислюємо, скільки буде в дужках. шість помножити на вісім – це буде сорок вісім. І тепер ділимо на шістнадцять способом добору. Так, число шість при множенні на яке число дає другу цифру вісім? Це три. Перевіряємо, десять на три це буде тридцять, шість множимо на три – вісімнадцять, до тридцяти додаємо вісімнадцять, дійсно буде сорок вісім. У другому виразі теж ми можемо тільки скористатися першим способом. Обчислюємо, скільки буде в дужках шість помножити на дванадцять, це буде сімдесят два. Тепер ділимо на вісімнадцять способом добору. Дивимось на таблицю множення числа вісім, щоб давало другу цифру два. Так, це при множенні на чотири. Перевірте, чи підходить. Так, дійсно буде чотири. І в третьому виразі теж можемо скористатися тільки першим способом. Ми обчислюємо, скільки буде у дужках. Це буде двадцять множимо на три – шістдесят, вісім множимо на три – двадцять чотири, додаємо до шістдесяти двадцять чотири, це буде вісімдесят чотири. І поділити на двадцять один, це буде чотири. У завданні сто тридцять три. Читаємо задачу. У їдальню привезли три ящики моркви по п'ятнадцять кілограмів у кожному. Щодня для приготування обіду витрачали по дев'ять кілограмів моркви. На скільки днів вистачить цієї моркви? Розв'яжемо цю задачу. Спочатку нам потрібно дізнатися, скільки моркви привезли. Якщо три ящики по п'ятнадцять кілограмів, ми це дізнаємось дією множення. По п'ятнадцять ми ставимо на місці першого множника. п'ятнадцять множимо на три, це буде сорок п'ять кілограмів привезли. Тепер ми можемо знати, скільки витрачали днів, якщо кожний день по дев'ять кілограмів. Потрібно поділити сорок п'ять на дев'ять, це буде п'ять днів витрачали.
Отже, можемо ми цю задачу розв'язати ще іншим способом? Ні, не можемо. Якщо ми складемо вираз, що п'ятнадцять множимо на три і поділити на дев'ять, то у виразі п'ятнадцять кілограмів на дев'ять не ділиться і три на дев'ять не ділиться. Отже, ця задача тільки одним способом. Читаємо наступну задачу. Спочатку сорок чотири третьокласники, а потім тридцять шість другокласників вишикувались у колону по чотири учні в кожному ряду. Скільки рядів утворилося в колоні? В задачі розповідається про дітей. А саме, що було третьокласники, сорок чотири учнів, вони вишикувались у колону по чотири учні, і другокласників, яких було тридцять шість, і вони теж вишикувались у колону по чотири учні в кожному ряду. Потрібно дізнатися, скільки ж рядів утворилося в колоні. Отже, цю задачу, ми бачимо, можемо розв'язати двома способами, тому що що третьокласники, що другокласники шикувались у колони по чотири учні, тобто однаково. Розв'яжемо першим способом. Спочатку ми дізнаємося, скільки всього учнів, третьокласників і другокласників, це вісімдесят учнів. Тепер ми можемо їх шикувати у колону по чотири. Дією ділення. вісімдесят ми ділимо на чотири, це буде двадцять рядів. Тепер розв'яжемо другим способом. Тепер ми будемо окремо шикувати третьокласників по чотири учні. Нам потрібно сорок чотири поділити на чотири. Це буде одинадцять рядів вишикувались третьокласники. Тепер ми шикуємо другокласників по чотири учні у колону. Теж дію ділення. тридцять шість ми ділимо на чотири, це буде дев'ять рядів. І тепер ми можемо дати відповідь на питання, скільки ж всього рядів. Це до одинадцяти додати дев'ять, двадцять рядів в колоні. Читаємо задачу сто тридцять чотири. За два дні вантажівка, що виконувала по три рейси щодня, перевезла сорок вісім вантажних контейнерів. Скільки контейнерів вантажівка перевозила за один рейс? Отже, поясніть складання рівності. Ця задача двома способами. Першим способом ми спочатку дізнавалися в дужках ми по три ряди, по три Рейси два дні – це скільки рейсів за два дні. І сорок вісім контейнерів ми далі ділимо на шість рейсів, це за вісім днів за один рейс. І другим способом ми сорок вісім контейнерів ділимо на два дні, і ми дізнаємося, що двадцять чотири контейнери за один день. І наступна дія, ми двадцять чотири контейнери ділимо на три рейси і дізнаємося, що вісім днів. Отже, обидва способи розв'язування дали нам однакові результати. І робимо висновок, щоб поділити число на добуток, достатньо поділити це число на один із множників, а потім частку поділити на інший множник. Закріпимо це у виразах сто тридцять п'ять. Уважно подивіться на кожний стовпчик виразів і скажіть, що спільне цих виразів в кожній парі. Так, спільне ви помітили, це числа. А що відмінне? А відмінне дужки. Отже, дії виконуються спочатку в дужках. В першому виразі ми три множимо на тридцять три, це буде дев'яносто дев'ять. І тепер дев'яносто дев'ять ділимо на дев'яносто дев'ять, буде один. У другому виразі ми послідовно ділимо. дев'яносто дев'ять ми ділимо на три, це буде тридцять три. І тридцять три ділимо на три, буде один. У другому виразі стовпчику три множимо на три в дужках, це буде дев'ять, і вісімдесят один поділити на дев'ять буде дев'ять. В наступній парі послідовно ділимо вісімдесят один ділимо на три, це буде двадцять сім, і поділити на три буде дев'ять. І в третьому стовпчику спочатку обчислюємо у дужках два множимо на двадцять три, це буде сорок шість, і дев'яносто два поділити на сорок шість буде два. І в другій парі цього стовпчика дев'яносто два спочатку ділимо на два, це буде сорок шість, і ділимо на двадцять три, буде два. Отже, ми бачимо, що отримали однакові результати. Тому ми можемо або обчислити спочатку у дужках і поділити число на добуток, або можемо поділити спочатку на перший множник і результат на інший множник. Знайомимось з наступною задачею номер сто тридцять шість. У зоопарку на тиждень п'яти левам потрібно сто сімдесят п'ять кілограмів м'яса. Скільки кілограмів м'яса потрібно одному левові на добу?
Розглядаємо розв'язання. Ми сто сімдесят п'ять кілограмів ділимо на п'ять левів, дізнаємося, скільки один лев за сім днів, а потім ділимо на сім днів і отримуємо, що п'ять кілограмів потрібно одному левові на добу. Отже, ця, діти, задача називається подвійне зведення до одиниці. І такі задачі можна розв'язувати послідовним діленням. Розв'яжемо задачу сто тридцять сім. Два кондитери за тиждень можуть прикрасити сто сорок тортів. Скільки тортів може прикрасити один кондитер за три дні? Задача схожа на попередню, але вона, тут потрібно дізнатися ще й за три дні. Розв'яжемо цю задачу за поданим планом. Перше. Скільки тортів може прикрасити два кондитери за один день? Якщо два кондитери за сім днів сто сорок тортів, а за один день нам потрібно сто сорок поділити на сім. Це буде двадцять тортів, два кондитери за один день. Наступне. Скільки тортів може прикрасити тепер один кондитер за один день? Якщо ми дізналися, що, що два кондитери за один день двадцять тортів, а один кондитер, нам потрібно поділити. двадцять ми ділимо на два. Це буде десять тортів один кондитер за один день. А можна було дві дії замінити виразом. Так як в попередній задачі. Ми можемо сто сорок послідовно поділити на два і поділити на сім. Або сто сорок поділити на сім і поділити на два. І відповідаємо на наступне питання. Скільки ж тортів може прикрасити тепер один кондитер, але за три дні? Так, нам потрібно помножити. десять ми множимо на три, тридцять тортів може прикрасити один кондитер за три дні. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати подібну задачу сто тридцять дев'ять про двох котів, подібну задачу до попередньої, що ми розв'язували на уроці сто тридцять сім. І вирази сто тридцять вісім обчислити вирази зручним для вас способом. Так як ми це робили на уроці. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!